Казка про лисичку Ченс і стежку, якої не було на карті. Жила в одному лісі молода лисичка на ім'я Ченс. Вона була дуже розумна, завжди шукала можливостей, бачила перспективу там, де інші бачили кущі. Ченс мала великий план – стати лісовою дослідницею і вирушити у першу велику експедицію, подію, яку готували щороку, коли всі звірі обирали найкращого слідопита. Вона тренувалась довго і завзято, знала, як відрізнити слід по формі і глибині у вогкій землі, як визначити, коли буде дощ за запахом повітря, і навіть орієнтувалась за зорями. Нарешті настав той день. Ченс подала свою кандидатуру і відправилась на відбіркову стежку. Вона пройшла її блискуче. Уже уявляла, як буде відкривати нові місця, писати нотатки пір'їнкою в польовому щоденнику. Але обрали стару черепаху Сліпі. Що, Сліпі? Вона ж засинає посеред маршруту, подумала Ченс, але вголос лише чемно привітала переможницю. А тоді сумно побрела додому, дивлячись у свій список мрій. Усе було так ретельно сплановано. Чому ж воно пішло не так? Думала лисичка. Щоб розвіятись, Ченс вирішила піти зовсім іншою стежкою, тією, що ніколи не приваблювала дослідників. Вона вела в бік старої затопленої балки, куди ніхто не ходив. Мовляв, нічого цікавого. Та саме там Ченс помітила щось дивне. У воді й піску блищали якісь скельця. Коли вона наблизилась, виявилося, що це старовинне дзеркало в оправі із дорогоцінних каменів. Ченс принесла його в ліс, і коли старий єнот-мудрець оглянув знахідку, він ахнув. Це ж легендарне дзеркало пам'яті. Воно показує звірам найкращі моменти їхніх життів, щоб вони не забували, як багато вже пройшли і які вони цінні. Завдяки Ченс лісові мешканці почали приходити до дзеркала, згадувати себе, надихатися. Хтось згадав, як колись врятував пташеня, і знову повірив у себе. Хтось пригадав першу перемогу над страхом. Навіть Сліпі просльозилась, коли побачила, як молодою уперше перемогла бурю в горах. Ченс не стала учасницею експедиції. Разом з тим вона допомогла усьому лісу згадати, хто вони є. І, чесно кажучи, це було куди важливіше. Ввечері вона сиділа біля вогнища, занотовувала свої відкриття в щоденник і думала. Я й гадки не мала, що цей шлях існує, але ж він мій, справжній, ідеальний для мене. Цікаво, але ж ми ніколи не підозрюємо, які дива на нас очікують. Значинка. Іноді, коли двері не відчиняються, це не тому, що хтось їх зачинив, а тому, що тебе чекає зовсім інший шлях, кращий, істинний.